Привіт, друзі! Хто не знає, я Олександр Довгий, директор компанії «Балістика», її власник. Сьогодні в 2 ночі повернувся з Херсонського напрямку на ротацію в Київ на кілька днів. От. І зранку мене почали засипати посиланнями на відео Міняйлука Велмета, в якому він викриває мене і там ще декількох виробників, нібито на шахрайстві, на якійсь херні, яку типу хтось там прикурить, щось там показує, все дуже цікаво, але ніхрена не понятно. От. Тому мушу якось відреагувати і розставити крапки над «і». Ну, думаю, те, що конфлікт з Велметом у нас вже кілька років іде, що вони там патентним тролінгом займались по підсумках, всі знають, суди ще продовжуються. Велмет свої позовні вимоги до нас не відкликав. От. З цього відео ще стало зрозуміло, що вони з темпом 3000 тісно співпрацюють. Так ось, по порядку. По плитах поліетиленових. Перше, вони не продаються. Ну, ми їх зараз не продаємо і не продавали до цього. Тобто купити їх не можна і в нас на сайті купити не можна. Так, дійсно, вони постачались. Вони постачались як гуманітарна допомога. Оплачувались одним фондом по собівартості. І в даному випадку викладена частина переписки. Це дійсно моя переписка з Сержем Марко, бо він мав безпосереднє відношення до цього постачання. І в нас з першою партією, яку поставили, вийшло певне непорозуміння, і Ізраїль замість того, щоб поставити плити третього класу нашу, як ми замовили, по специфікації, так як вони замовлялися до того, поставили по третьому класу NIG. Тоншу плиту 18,5 мм замість 22 мм. Коли плити приїхали в Україну, ми це побачили і постало питання, ми зразу повідомили всіх зацікавлених осіб про те, що произойшов певний факап. Далі ми ці плити передали в лабораторію Міністерства оборони, так як плити мали постачатися в складі бронежилету, тобто в складі плитоноски нашої М3 Pro, випробовувались, відповідно, вони в складі жилету. В складі жилету все було дуже добре. І ми отримали всі нормальні показники, про що, в принципі, велмет саме вказує, що в протоколі Міністерства оборони все добре, бо воно випробовувалось в складі жилету. Але якщо витягнути, як він каже, і відстріляти окремо, то буде більше заперешкодна травма. Я скажу більше, що якщо плиту ще навпів розрізати, то вона ще й прострілюватися буде. Ну, а постачається вона не в розпиленому стані, не окремо, а постачалась вона в складі плитоноски і саме цієї моделі. Окремо ці плити нікуди не постачались, тому казати, що може десь щось, ну, неправильно. Раз. Другий момент. Всі наступні партії по цьому ж самому фонду постачались вже в товщині 22 мм. Після цієї ситуації ми все ж таки пересогласували, зробили доплату ізраїльтянам, і вони постачали вже в більшій товщині. Тому тут питань ніяких немає, і ми про це окремо навіть ніде не публікували, не говорили. Слідуюче питання відносно того, що хтось там щось комусь прикурить. Довожу до відома, що з початком війни ми, на відміну від виробника, який там зняв це відео, не піднімали ціни, посилаючись на курс долара і так далі, а роздавали все безкоштовно. Все безкоштовно. Думаю, людей, які отримали нашу продукцію безкоштовно, є достатньо багато, і ну, хтось з них, як мінімум, підтвердить це. Ми окрему статистику і документально це не оформлювали, просто роздавали, просто вивозили, бо Київ був в оточенні практично, ну, в частковому оточенні. Ворог був вже на підході, і тому я і частина моїх співробітників так само пішли на фронт. Чи ховаюсь я десь на фронті, там, в якихось правоохоронних органів? Ну, по-перше, ЗСУ це ніхіра не правоохоронний орган. Другий момент. Які бойові задачі і де я виконую, я не маю звітувати перед товаришем Міняйлуком, який ховається в Хмельницьку далеко-далеко від лінії фронту і розказує, кому і де як воювати. Є величезна кількість побратимів, з якими ми воювали разом, виконували задачі, з якими ми разом попадали під обстріли, були поранені, когось я витягував. Менше з тим, ну, мені до сраки. Перейдемо тепер до м'яких бронепакетів, в яких, до речі, таких самих хожу і я. Проблема в маркуванні. Не сподобалось, що написано. Да, дійсно, і я про це кругом наголошував, що чим менший розмір бронепакета, тим він відповідно дає більшу заперешкодну травму. Але м'які бронепакети – це в першу чергу протиуламковий захист. Якщо на маленький пакет Намагатися війти в заперешкодну травму, ну, яка згідно ДСТУ передбачена, він буде ніхрена вже не м'який бронепакет. Вот. Відповідно, ми випробування всі проводимо на великому зразку 40 на 40 мм. Ой, 40 на 40 сантиметрів, вибачаюсь, так само, як передбачається станаг для В-50. Отримую на ньому певні показники, і потім з таким самим складом, тобто в нашому випадку це 32 шари, ми робимо бронепакети іншої форми. Тому що це протиуламкові пакети. В наших пакетах, які ми заявляємо до речі, чому ми вказуємо два класи? Перший і перший А по старому ДСТУ, для того, щоб не було плутанини, бо перший клас по старому стандарту і перший клас по нинішньому стандарту – це дві великі різниці. Тому ми вказуємо, що по старому стандарту це був перший А клас, по новому стандарту це перший клас. В-50 цього бронепакету складає приблизно 600 метрів на секунду. І це достатньо хороший показник, навіть не достатньо, а хороший. Відносно відповідальності і так далі, тому подібне. І там наражання на небезпеку. Я сам ходжу в такому бронепакеті. Мені самому в такий самий бронепакет прилетіло. Він не пробився, слава Богу. Я отримав лише гематому, да, гематому я отримав. І є купа моїх побратимів, які так само з такими самими пакетами, і вони їх рятували. Тому мені, відверто кажучи, байдуже, що написано на бронепакеті. Мені головне, що там всередині. Претензій до того, що там всередині, не в мене немає. Ну і совість в даному випадку чиста. Там не підкладені якісь інші матеріали, там все те, що заявлено. І воно працює. Це головне. Спроба якось нас ущемити, да, знайти якісь точки для того, щоб з нами, скажімо так, натиснути на нас, бо в судах, скажімо так, суди йдуть на нашу користь, да, є експертизи на нашу користь, да, і, скажімо так, не маючи інших можливостей нас вколоти і примусити для того, щоб ми якось там з кимось считались, немає, окрім як займатися буквоєдством, да, і доколупуватись до маркування бронепакету. Так, номінально можна доколупатися до маркування бронепакету. І, можливо, в цьому навіть є рація, можливо, це когось ввело в якусь оману. Тому все дуже просто. Якщо це дійсно когось ввело в оману, щось там, що там написано просто перший А клас або перший клас, і немає зірочки, в якій вказується, що мова йде про склад, а не про конкретний бронепакет. Окей, не питання. Ви повертаєте нам бронепакет, ми повертаємо оплачені вами кошти. У нас база ведеться, всі, хто в нас купували бронепакети, а не отримували їх безкоштовно. В нас є ця база, ми без питань повернемо кошти за ту продукцію, яка нібито там когось вводила в оману. Якось так. Дякую за увагу. З вами був я, Олександр Довгий. Побачимось.